300 днів пройшло з початку повномасштабного вторгнення Росії. Нині президент Зеленський відвідав прифронтовий Бахмут, де зараз ідуть одні з найгарячіших боїв, і нагородив українських захисників. Військові своєю чергою передали йому український прапор із проханням передати його Конгресу США у знак вдячності за військову допомогу. Тим часом у самому Конгресі вже найближчим часом готуються розглянути запит Білого дому про додаткове фінансування для України та союзників. Замість оголошених раніше майже 38 мільярдів, тепер пропонують виділити близько 45. Детальніше про це розпитаємо Юлії Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, в опублікованому сьогодні проєкті, якого ми бачили, нового фінансування, суму для України і союзників пропонують збільшити на 7 мільярдів. Що туди заклали зараз і скільки в законодавців, в принципі, є часу на розгляд цього питання?
Так, Остапе, ціла низка важливих пунктів там, однак я зупинюся лише на кількох. 9 мільярдів у цьому законопроекті передбачають і пропонують закласти на безпосередню військову допомогу Україні, на тренування, на обладнання, на боєприпаси, все, що може посилити українських військових, зокрема логістичну підтримку. Також цим законопроектом передбачається збільшення до 14,5 мільярдів повноваження президента США Джо Байдена для того, щоб він міг виділяти, власне, озброєння із запасів Сполучених Штатів. Також майже 12 мільярдів пропонують виділити для того, щоб поповнити запаси безпосередньо Сполучених Штатів, адже із цих запасів виділялося обладнання для України впродовж минулих 10 місяців. Також ще майже 7 мільярдів пропонують для європейського командування на підтримку їхньої місії. Також не лише військова допомога, йдеться також про майже 13,5 мільярдів економічної допомоги, майже 2,5 мільярди гуманітарної допомоги і окремим пунктом йдеться про підтримку українських вимушених переселенців. На це теж пропонують виділити майже 2,5 мільярди доларів. Отже, насправді дуже багато важливих пунктів, і це фінансування необхідне для того, щоб підтримати, допомогти Україні на наступний рік. В Білому домі схвально відгукнулися про те, що збільшили цю суму, і сподіваються, що скоро вже законодавці дійсно можуть це ухвалити. У законодавців, Остапе, лишається буквально 3 дні, адже в п'ятницю вони йдуть на різдвяні канікули, і насправді є деякі занепокоєння, що цей процес може затягнутися, тому що демократи пропонують ухвалити це фінансування для України як частину великого урядового бюджету. Республіканці не дуже задоволені тим, що за все голосують комплексно. Однак до українського питання у них немає якихось заперечень.
Дійсно, Юлю, всеохопний цей пакет. Будемо стежити, як будуть голосувати за нього. Ще одні інші речі, про які хотів би я поговорити з тобою. Цього тижня ми також чекаємо на можливе оголошення нового пакету допомоги, військової допомоги зі США. Одне з найбільших питань – чи будуть в ньому передові системи протиповітряної оборони «Петріот». Наскільки б вони могли бути ефективними для захисту України саме в цей час?
Остапе, це, безумовно, було б дуже ефективна річ, тому що патріоти безпосередньо це найякісніше і найбільш передове озброєння з точки зору протиповітряної оборони, яке є на озброєнні американської армії. Однак говорять також про те, що Патріот може доповнити систему і загалом систему протиповітряної оборони України. Однак Патріот не є відповіддю на всі питання. Експерти звертають увагу на те, що це дорога установка, вона потребує тривалого тренування, але також вона передбачена не для захисту сукупно міст чи регіонів, а для захисту якихось важливих об'єктів інфраструктури, наприклад. І один із експертів, Річард Гамільтон, колишній американський полковник, він говорить про те, що, наприклад, українці могли б використати цю систему для захисту своєї життєво важливої енергетичної інфраструктури.
They are a point defense system, right? So you can use them to defend certain critical objects.
Це системи точкової оборони, тобто ви можете використовувати їх для захисту певних критично важливих об'єктів.
They're not an area defense weapon. They can't defend, entire cities, but they can defend very important buildings or very important sites.
Вони не можуть захищати цілі міста, але можуть захищати дуже важливі будівлі чи об'єкти. Залежно від того, скільки систем «Патріот» вони отримають, якщо отримають, Україні належить вирішити, скільки життєво важливих об'єктів інфраструктури вони можуть захистити.
So it would be up to Ukraine to determine, depending on how many Patriot systems they receive, if they receive them, how many
Я думаю, що певні об'єкти їхньої енергетичної інфраструктури, яка перебуває під такою жорсткою атакою у минулий місяць чи більше, мали бути у пріоритеті для захисту, якщо вони таки отримають «Патріоти».
critical pieces of infrastructure they can protect. I would think that some of their energy infrastructure that's been under such severe attack over the past month or so.
Юлію, останніми днями є багато також розмов про загрозу нового потенційного наступу на Україну з боку Білорусі. Як таку ймовірність оцінюють американські військові експерти, знаєте, спілкувалися з ними?
Сьогодні, зокрема, про це запитали у Джона Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки США, і він сказав, що насправді загроза з боку Білорусі не пряма, але через Росію надходила від самого початку. І Білорусь фактично є спільницею Росії у цій війні. Однак Джон Кірбі наголосив на тому, що білоруські війська прямо не беруть участь до цього моменту у війні. І насправді він сказав, що Рада з нацбезпеки не бачить ознак, що вони підуть на це. І Бен Годжес, це колишній командувач армії США у Європі, з яким я сьогодні спілкувалася, погоджується. Він говорить про те, що насправді не бачить ознак, що Лукашенко таки піде на пряме втручання і на участь його військ у війні.
I'm sure that President Putin did not visit Minsk just to bring a Christmas present to Mr.
Звісно, президент Путін приїхав у Мінськ не просто привезти пану Лукашенку різдвяний подарунок.
Lukashenko.
Але Лукашенко у складному положенні, яке він сам собі й створив.
But Lukashenko, he's in a difficult situation by his own making.
Якщо він віддасть своїх солдатів, а він, здається, має близько 10 батальйонно-тактичних груп, то вони будуть знищені в перші ж дні.
If he gives up his soldiers, I think there are about 10 battalion tactical groups of Belarusian forces.
І я думаю, що він знає, що українські війська їх розчавлять.
Secondly, I'm not convinced that the forces of Belarus actually want to fight against Ukraine.
По-друге, я не впевнений, що білоруські військові насправді хочуть воювати проти України. Тож я думаю, що Лукашенко продовжить робити те, що він робить, задовольняти Кремль достатньо, щоб вони лишили його при владі, але не робити чогось більшого, щоб призвело до втрати його власних військ.
So I imagine that Lukashenko will do what he's been doing to keep the Kremlin happy enough that they allow him to stay in power.
This would be a great time for NATO to do a snap exercise in, say, Lithuania or Poland,
Це був би чудовий час для НАТО провести термінові навчання, скажімо, в Литві чи Польщі, щоб дати Лукашенку привід сказати: "Слухай, я не можу воювати в Україні, у мене є загроза на моєму західному кордоні", яка, звичайно, не є загрозою, але це був би спосіб майже дати йому можливість знайти виправдання.
to give Lukashenko an excuse to say, look, I can't fight in Ukraine. I have a threat on my western border, which of course is not a threat.
Юлю, дякую тобі дуже за твою інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.